Вітаю, я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам, як робити ось такий охайний розріз на в'язаному виробі. Розріз виглядає дуже охайно, він накладається одна частинка виробу на іншу, і за рахунок цього не утворюється ось тут ось така ніби як дірочка. І край виробу також, дивіться, як охайно зроблений, він, не при, він при носінні не завертається. В мене є вже ось така заготовка для вас. І давайте я покажу, як це роблю я. Полотно розділила на дві частини, повісила два маркери. Якщо ви хочете, наприклад, щоб спинка була трошки більша, ніж перед, ви на спинку віддавайте більше петель. Тут суттєвої різниці немає. Можливо, ви хочете цей розріз зробити спереду, можливо, збоку, можливо, один. Як вам хочеться, так і можна розділяти петлі. Я розділила петлі пополам. Ось я дов'язала до першого маркера, і в нас буде спинка находити наперед. Тобто оце в нас спинка, оце перед. Що ми робимо? Ми дов'язуємо всі петлі до маркеру. Маркер поки що я залишаю. І далі, далі робимо таким чином. Заводимо спицю в попередню петлю, ось сюди, і витягуємо робочу нитку. Один. Ця петля залишається на спиці. В наступну петлю так само. Трішки приберу, щоб було видніше. В наступну петлю завожу також спицю. Два. Далі, ось сюди, на ряд нижче. Три, чотири і п'ять. Так. Ось ми набрали додаткові п'ять петель. Це для того, щоб у нас був охайно воно. Це для того, щоб полотно накладалося одне на одне. Ось так воно виглядає. Оці петлі, з яких ми витягували Додаткові петлі ми для зручності переносимо. У мене ось така є шпилька, ви можете перенести на додаткову нитку, це суттєво ролі не грає, просто щоб воно нам далі не заважало. Так. Розвертаємо роботу і далі в'яжемо всі виворітні петлі. І першу також. Якщо у вас йде візерунок, то ви в'яжете свій візерунок. І в'яжемо далі до другого маркеру. Я дов'язала вже до другого маркера. Ось цей маркер можемо зняти, він нам не потрібен. І що ми робимо далі? Далі нам потрібно витягнути також п'ять петель. Але якщо в попередньому, але якщо в перший раз ми витягували петлі на лицеву сторону ось до себе, то тепер нам треба також на лицеву сторону вивернути петлі, але в нас виворітня сторона, тому ми будемо витягувати петлі від себе. Нитку переводимо перед роботою і витягуємо петельки. Ось заводимо спицю ось так в нижню петлю попереднього ряду і як виворітню пров'язуємо і витягуємо. Одна. Петлю із з лівої спиці не знімаємо. Знов так само ось знаходимо петельку. Два. Ось нижня петелька. Три. Якщо вам не зручно спицею, ви можете це робити гачком. Мені зручніше спицею. Чотири і п'ять. Ось ми набрали додаткові п'ять петель. Ці п'ять петель ми також знімаємо на додаткову нитку, булавку, шпильку, що у вас є. Щоб вони нам далі не заважали, тому що далі ми будемо в'язати наш виріб окремо перед і окремо спинку. Так, ось все. Зняли. Перевертаємо виріб на лицеву сторону і в'яжемо далі з першої петлі ми в'яжемо всі лицеві петлі.
В'яжемо до першого маркеру, і там я вам зараз покажу, як в'язати полотно, щоб край не завертався. Так, ось я дов'язала другий ряд після того, як ми зробили додаткові петлі, розділили нашу роботу. І тут будемо починати вив'язувати, є подвійна кромкова, а це не подвійна, а будемо вив'язувати з трьох петель. Тоді край буде такий, ніби айкордом зроблений. Перша петелька буде завертатися на виворотню сторону і буде здаватися, що ніби обшитий виріб. І для того, щоб у нас вийшов такий край, нам потрібно в лицевих рядах ми всі петлі пров'язуємо лицевими і кромкову також, а у виворітніх рядах <clears throat> у виворітніх рядах ми три петлі знімаємо, робоча нитка перед роботою. І далі в'яжемо виворітні петлі. І в кінці нашої, і в кінці нашого виворітнього ряду ми також останні три петлі знімаємо. Ось я дов'язала до кінця першої половини. І ми в кінці ряду також знімаємо останні три петлі, нитка перед роботою. Розвертаємо знову нашу роботу. Як ви зрозуміли, ми вже будемо виріб в'язати окремо. Спочатку спинка, потім перед. А в лицевих рядах ми всі петлі пров'язуємо лицевою, починаючи з кромкової петлі. Ось перша петля. Гарненько так підтягуємо нитку і далі в'яжемо всі петлі лицевими. Якщо у вас це візерунок, то ви в'яжете візерунок, але перші три петлі ви робіть лицевими. Ось я трішки пров'язала, щоб показати вам, що виходить. Бачите, перша лицева петля заходить трішки сюди на виворітню сторону і виходить ось такий охайний край. Він далі закручуватися не буде. І коли ви знімаєте петлі на початку ряду у виворітніх рядах, ось один, два, три. Намагайтеся, щоб ось тут ниточка трішки була натягнута, тобто наступну петлю трішки так ніби підтягуйте, тоді ось тут цей край не буде такий занадто сильно розхлябаний.
Як далі потім в'язати другу сторону? Ви знімаєте ось ці петлі з додаткових шпильок і так само в'яжете, як і цю частину, в лицевих рядах всі петлі пров'язуєте, у виворітніх рядах перші три петлі знімаєте. Якщо ви будете починати іншу сторону з, з, лицев, з лицевої сторони, то ви перший ряд весь пров'язуєте і в другому виворітньому ряду ви знімаєте перші три петлі і останні три петлі. І у вас буде виходити також ось такий охайний край. І будете в'язати на потрібну вам висоту. І вийде у вас ось такий красивий, дивіться, як красиво виглядає край з виворітньої сторони. І розріз охайний, ніде нічого немає, ніякої дірочки, як ви можете бачити. Ось так. Сподіваюся, що мій відеоурок був вам корисним. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати. Це дуже підтримує і допомагає розвитку мого каналу. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!